Навчання грамоти. Велика рукописна буква М. Діти, відгадайте загадку. На деревах грається, на хвостику гойдається, непосидливе малятко, це веселе мавпенятко. Діти, кого ви бачите на малюнку? Дайте ім'я хлопчику, щоб воно починалося з літери М. Наприклад, Миколка. Куди ходив хлопчик з мамою? Так, до магазину. Що мама купила йому? Морозиво. Діти, складіть речення за схемою. Наприклад, можна скласти речення: Мама купила Миколці морозиво. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву М. Розгляньте і порівняйте друковану і рукописну літери. Які елементи вам уже відомі? Так, заокруглення з похилою лінією і дві довгі прямі похилі палички із заокругленням унизу. Зошит свій я відкриваю, рівно я його кладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду я писати вправно, до роботи я берусь. Отже, діти, переходимо до написання великої літери М. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо вниз праворуч і ведемо похилу вгору до міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу паличку, спочатку ведемо по вже написаному, з заокругленням внизу, яке доводимо до міжрядкової лінії. Знову, не відриваючи руки, пишемо ще одну паличку із заокругленням унизу. Пишемо під лічбу. Раз і два і 3 І.